Бак приготування ГВП FADO 200 літрів. Основні патрубки: подача холодної санітарної води внизу, повернення гарячої санітарної води зверху. Також є приєднання двох давачів температури, анод і тен. Сервісне приєднання зверху – це повітроспускний клапан, і знизу для спустошення також є патрубок. З іншого боку, ми бачимо повторення основних патрубків для санітарної води. Це ліве, праве використання ви використовуєте так, як вам зручно. А також два патрубки для приєднання теплоносія з системи опалення, гріючий теплоносій.